Всі на ярмарку роздзвонили, що ти ходиш до Марини. Горнутися до мене більше не смій.
Що ти, Проня, з дуба впала чи не з тої ноги впала? На других не заглядаю, лиш тебе одну кохаю. Моя мила красуне, не дожить мені до рання, не побачити світання. Дай тебе хоч обійняти.
Посоромився б сказати, що ж тепер мені діяти? А якщо побачить тато, що тоді? В петлю й кінець. А чи може під вінець?
Під вінець, звичайно, мила, ти вже грошиків скопила.
І чого це ти, Вакуло, з нами не гуляєш? І стоїш тут похмурий, як сич? Адже ти завжди любив ярмарок.
Все правильно, хлопці, нудьга мене бере. Завжди ярмарок любив, а тепер лише заздрить до чужих веселощів. А найгірше, як почує я Оксанин сміх.
Та хіба, та хіба одна Оксана на світі, Вакуло? Ось, под, та ось подивись, скільки навкруги е, красунь гарних. Ота, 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 а твоя Оксана. З неї ніколи гарної господині не буде, вона лише гарно вдягатися вміє.
Отож бо, повірить вона.
Все правильно, хлопці. Та люблю я цю дівчину і пообіцяв їй такі черевики купити, яка сама цариця носить.
Ой, Вакуло, то де ж ти такі черевики купиш? Навіть я, хоч я й чоботар, тебе, тебе таке так продати не зможу.
Так, годі. Ану, допоможемо Вакулі знайти такі черевички, бо вже, бо вже геть змарнів наш парубок.
Знайду Вакулу в натовпі людському, знайду у ночі на краю, тоді віддам невіддану нікому тепло і ніжність, і любов свою. Знайду його, як дощ знаходить квіти, нежданно і негадано прийду. Він мені сниться, я про нього мрію, знайду його і вже не відпущу.
Оксана, подивись, які я тобі черевики знайшов. Сама цариця такі носить.
Ні-ні, мені не треба черевички, я й без черевичків, лише ти мені один потрібен.
О, цигани йдуть, та щось цікаве ведуть.
Ой, скільки народу, а скільки грошиків заробимо, ой! А скільки вторгуємо, А скільки вкрадемо? А скільки, а скільки покадаємо?
А зараз будемо веселитись, і не потрібно нам журитись. Веселу музику заграйте і до танцю всі разом вставайте.
Ось ти, красуне чорноброва, передбачу тобі долю, щастя нагадаю, тільки позолоти ручку.
А, йди геть звідси.
Та тьху на тебе.
Ще як слід не вторгувала, ще як слід не поярмаркувала.
Ану, ось ти. А ну давай тобі поворожу, всю правду я тобі скажу, чи любить вона тебе, чи ні. Така в душі твоїй згадка, про неї всі твої думки. Але одне скажу тобі, кохати, то не губи цілувати, слова тихо говорити. Кохати то горіним вогнем палати і людину найдорожчу гріти.
Та то я і без тебе знаю, йди вже звідси.
От народ пішов, ніякого тобі заробітку, нічому не вірять. О, дівчина з технікою, дайте мої тваринки, тваринка. А ось тваринка, дайте моїй тваринці на корм, біду. Ой, дякую, дякую. Мабуть, не буде тут поживи, доведеться далі йти.
На землі є земля, наймиліша від всього.
Що натхненно й любовно була створена Богом.
А творив він її, немов співав.
Немов місце на землі готував.
Немов мріяв отак, як піду на спочинок.
Побудую в тім краї
Розведу там садочок, засію там нивку, щоб були нам, було нам куди ходити полівку.
Цигани. Аліночка.
А що там сам? А...
Аліночка.
А під берегом тихим невеличкого ставу.
Посаджу для окрасу вербу кучеряву.
А що там в самоті? В заж... е, е, в заж- е, не впадати в зажуру. Я придбаю собі стоголосу бандуру.
Сяду в затінку десь на кремезній колоді.
Опановувати світ українських мелодій.
Дідусів і бабусь я уклін на кладу.
Котрі ще пам'ятають щиру пісню козачу.
Що проліг вздовж українського поля.
А побіч я.
Я поставлю стрункі і високі тополі.
Щоб людину з країв моїх незнайому привели прямісінько до самого дому.
Буду там я людей від негод укривати.
І
Україною звати! Так, це був наш дебют. Ми дуже, ми будемо дуже раді, якщо вам сподобалось, адже ми дуже всі старалися, правда? Так. Дуже старалися. І нехай, і нехай у нас дещо не вийшло, але я думаю, ті хвилини радості, які ви отримали разом з нами, те задоволення, ну це було вповні, правда? Правда. Я дякую своїм артистам. Це перед вами виступали учні восьмих класів, мій звукорежисер, мої декоратори. Будь ласка, ось, будь ласка. Я дякую всім за увагу. Да?